Ілюша, скажи всім привіт. Привіт! Ілюш! Ну, ви поняли. Привіт всім. Ми зараз з Велією йдемо на город. У нас сьогодні знову сонечко. Вчора ночі був дощ. Підемо подивимося, що у нас там росте. Ось так у нас городочок наш прибирають, косять. У нас тут класно. Все чистеньке. Ось ці великі дерева, які я люблю. Ось туди прямо ми підемо зараз з Велією, потім вам покажемо. Трішки вам нашої природи. У нас зараз все буйствує, все позаростало. Ось ми з Вілею йдемо. І Віля йде моя на город. Пішли, Вілюша, пішли. Вілюша! Ні, зараз в неї багато справ, поки обнюхає всі кущі. На, на кожному метрі або менше. Зупиняємось. Та й пішли. Ось наш поворот на городик. У нас тут теж трішки покосили. Ось туди ми йдемо. Ось які в нас зарослі. Ми всі в природі. Тут далі дорожка пішла. Віля в мене на огороді на руках сидить. Да, Вілюша? Ось так прийшли ми на свій город. Ось він. Ось він. Укроп по пояс. Але дуже люблю дивитися на нього. На свій город, на природу. Такі чудові в нас облака. Низько-низько воно тут. Ну що, пішли подивимось, що у нас там виросло за ці дні. Може, кабачки. У мене появилися кабачки. А до цього були одні цвіти. Ну, пустоцвіти. Ось зараз, може, у нас щось там прокльовувалось, я бачила. Але декілька днів теж не ходила. Зараз подивлюся, що в мене тут виросло. Ось такі в мене кабачочки стали. Красиві.
Стали похожі на кущі, а то щось було незрозуміле. Чи кабачок? Торчало три листочка. Ось у мене кабачок. Ось він, ура! Я його бачу. Я думала, нічого не буде вже. Але вони другий є і третій є. А оце пустоцвіти. Їх потрібно зривати. Зараз ми... Йди пока. Зараз ми зірвемо оцей пустоцвіт. Оце пустоцвіт. На ньому вже нічого не буде. І ось іще один. Де він тут був? Ага, ось ці два, мабуть. Бачите, ось це пустоцвіти. Коли кабачок, він уже йде, він уже йде з, ось, бачите, від ціля вже йде кабачок. А коли пустоцвіт, просто йдуть квіточки ось такі тоненькі. Ось такі ножки тоненькі, і це вже ось такі. Це вже пустоцвіт. А сам кабачок ось так він росте. На ньому появляється, з'являється зразу кабачок. Ось так. Класно. Тут що в мене теж пустоцвіти, мабуть. Так. Ось тут є кабачок, але оце також пустоцвіт. Ось він. Ось так це пустоцвіт. І це теж. Ось це. Самі кабачки вже, бачите, вони ось так ростуть кабачочком. Це все пусте. Тільки забирає сили куща. Ось так. Ми сьогодні трішки малини нарвали, ходили. Нас у садочок позвали. Всі руки царапала. Ось так, зато малинки набрали. Так, ось тут у мене кабачок. Ось бачите, вже зразу, одразу видно, що це кабачок росте. А ось це пустоцвіт. Бачите, ось він. На ньому вже нічого не буде. Так, і ось пустоцвіт. Кабачки вже ось, вони зразу починаються. Вони ростуть уже з кабачком. Я вже почала це розлічати. І ось пустоцвіт. Це також пустоцвіт.
Так, а ще в мене є один. Але він поки що також нічого, ніяких признаків ось тут є. Трішки, ну нехай сидить, потім подивлюся. Ось такі у мене кабачки, ось як оцей кущик були. Ці стали тепер похожі на кабачки. Вон навіть кущ. Оцей як сидів, так і сидить маленький. Так, що тут далі в мене? Помідори в мене почали бути схожими на помідори. Ось вам покажу трішки. Да, я знаю, що їх потрібно підв'язати. Мені скоро прийде пилка. Це я буду на днях в городі. Получу цю пилочку, потім напилю гілочок і все попідв'язую. Ось такі перчики. Ось такі красиві. А ось це мої помідорчики, буду за ними, за ними слідкувати з сім'ян, які я садила у землю. І стволики, все на них гарне. Ну, огурці в мене маленькі. Всього два огурчика. Так. Це в мене спаржа. Сподіваюсь, також перший раз саджала в цьому році. Вообще, перший раз в житті саджала спаржу. <laughs> Оце мене а, цими, цим насінням, а, ну, тобто пригостили. Я його посадила, але я, мені сказали, що це кабачок, але я не знаю, що це. Похоже, боюся, що це тиква. <laughs> Бо тиква мені не потрібна, мені потрібен кабачок також. Ось. Вони такі великі. Оцей навіть почав вже плестися. Але на ньому також немає квіточок. Тому не можу сказати, що це таке. Ось такі великі-великі листя. Щось там уже є, цвіточки якісь є. Хоч би не тиква. Мені тикву не треба. Віля, іди сюди. Віля моя пішла далеко. <laughs> Ти де пішла? Де ти була? Ось так. Жарко. Що, Вілюша, пойдем домой? Да? Сейчас підемо. Тут у мене помідорчики також зав'язуються, що радує. Ось у мене є тут одне деревце. А, називається Американське дерево. Ой, де воно? Ось воно. Ні, це не воно. Ага, ось воно. Це, кажуть, з цього дерева можна назбирати п'ять ведер помідор. Буду слідкувати за ними, вам буду показувати. Побриваємо трішки там на ньому. Так, укроп для краси. Теж познімаю. Ось такий лучок, гігант. Теж у мене кукурузка. Ні, це не моя, моя там далі. Так, у мене там навіть арбузики є. Оце після цих дощів на землі з'явилася ось така дрібна травка. Нас тут її називають коврик. Вона потім розростається, така як воскова. Розростається і по всьому городові розплітається. Не було до дощів, зовсім не було. Ось у мене тут арбузики. Ось так, такі. І дині. Ось такі. Мені порадили на одному кущу оставити один плод. І тоді буде врожай. Щоб не більше одного на одному кущі. Оце я в цьому році так спробую зробити. Ось так у нас тут гарно. Віля, іди чого з чужого огороду. Віля! Вілюша, пішли додому. Все, пішли. <laughs> Стой. Ну, ось вам трішечки з нашого дня. Сьогодні третій день, ні, слідуючий день після трійці. Сказали, не можна ходити на город. Три дні нічого робити не можна. Ось. І дивлюся на те, що росте. Дуже порадували мене кабачки, вони в мене будуть. Ось таке життя огородника починаючого. Радує все, що росте. Ну що, пішли ми додому з Велією. Все, Вілюша, пішли ми додому. З городу йдемо додому. Мені прийшли деревця, покажу вам потім. Одна черевишня і одна а, абрикоска. Мені сказали, що вони продаються в горшиках дворічні, тому можна їх посадити будь-коли, висадити, тобто в ґрунт.
Це буде також у мене експеримент, але я знаю, може трішки вже коли жара спаде, тоді буду їх висаджувати. Ось так ми йдемо додому. Ілюш, домой йдемо? Да, Ілюш? Додому підемо? Ілюш! Ілюш! Втомилася. І водички, мабуть, хочеться, бо сонце жарке. Ну що, ось такий у нас день. Трішки ще приготуємо щось сьогодні смачного. Відпочинемо. Ось цією тропкою ми йдемо додому. У нас тут люди саджають клумби з квітами. Я теж хочу зробити собі такий уголочок квітковий. Ось такі роблять клумбочки. Тут сезонні цвіти, одні оцвітають, другі тільки починають. Дуже-дуже цікаво. Завжди можна бачити квітучі клумби тут у нас. Ось так ми йдемо додому. Ой. У нас дуже городок зелений. Дуже-дуже і кислороду багато, і зелені багато. Можна сказати, ми тут потопаємо у зелені. Ось наш домик вже відніється. Ось він. Ось такі в мене деревця прийшли. Оце черевишенька. Але вона в мене, я її винесла на вулицю, на сонце. І в неї ось листочки тут получили, мабуть, ожоги. Ось так. А це в мене абрикоска. Ось в таких вони горшочках. Сказали, можна висаджувати, але тепер я боюсь виносити їх на вулицю, бо вони в мене отримали опіки на сонці. Ось так.
Ну, осінь буде, буде все правильно зроблю, буде діло. Ось ходили ми в садочок, назбирали малинки. Така соковита, страшне. Смачна, солодко-кисла, як я люблю. І парічки. Ось такий у нас сьогодні врожай. Зваримо компотик. Ось що значить квартира в селі. Коли можна себе радувати ось такими смаколиками. Ось така рибка вийшла, дуже смачна. Сливочний соус — це дуже-дуже смачно з рибою, морепродуктами, тому я вам раджу. Для гарниру в мене цвітаста капуста. Ви можете взяти на свій смак і пюрешку, можна і рис можна. Смакуйте. Рибку я варила п'ятнадцять хвилин, добавляла туди лавровий лісточок, перець горошок душистий. Потім я її почистила від кісточок, від шкурки. І ось такий вигляд він, вона має. Я вам не, спочатку не показала, на жаль, не сняла вже. Але ось так це виглядає. Це я вже в соусі кип'ячу п'ять хвилинок і все. На соль, як я і казала, пробуйте, смачного. Морква і лук обжарені на постному маслі. Добавляємо столову ложечку муки і обжарюємо також. Стаканчик бульйона, в якому варилася рибка, також сюди. Потім додаємо ще сюди лавровий листочок, не дивлячись на те, що він був у бульйоні. Додаємо сливки або сметанку. двадцятипроцентні сливки або, ну, жирненьку сметанку на ваш смак. Так, що, кипить. Добавляємо сюди рибку. Кладемо рибку в соус. Так, і вона так кипить ще п'ять хвилин. Я потім докладу, а я вам покажу просто процеси. І обов'язково пробуйте на сіль і на смаки. Можна ще додати чорний перець, але я не буду додавати. Таке явище після доща.